Вчителька їх заступить, хто буде йти перший ряд.
Так?
Бо вона їх поведе за руку. То ще вода і все.
Де?
Добре, тільки тут буде ліпше.
Там на ту сторону не зробити, бо там
Як будеш робити, чуєш, ти як будеш робити малі проти тій, ну, та й мої зроби.
Моя послідна йде. А, ну ті, та й а букварі де? А як бути, як нема букварів на столі?
Може, будуть роздавати ще? Ні?
Вона вже
Немає
Після того вішати, напевно, будуть.
Ні, нема на столі, аби ж були приготували.
Ти переживаєш, там чи не треба.
Подвір'ї школи. Здравствуй, школо, знань країно, ти простора, світла, щира, ти навчаєш бути мудрим, бути добрим на землі.
Здравствуй, школо! Ти приймай свої обійми наших учнів знову і знову, поведи шляхом нелегким до омріяних висот та навчи, як бути учнем, як навчатися життю, ти повідай, як здобути мудрість нашу всю людську.
Дорогі учні, батьки, гості, з року в рік ми підтримуємо добру традицію зустрічати 1 вересня. Цей день є початком нового навчального року. Цей день є визначним, радісним святом для кожного з нас. Для учнів 1 вересня знаменує початок досягнення нових знань і підкорення нових шкільних вершин. Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він покладе межу між дитинством, шкільними роками і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника буде справді першим у житті. Новий навчальний рік буде першим. Перший дзвоник, який покличе на перший урок, і перша вчителька, яка поведе у країну знань. Першокласників. Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружну шкільну родину новачків, наших першокласників.
А зараз буде таке.
Ласкаво просимо до країни знань.
Марійка, першокласників запрошує.
А твоя коли йде?
Та моя йде після твоєї.
Малих вже бивали.
Не видно, не видно. Ні, не видно. Де вона є? Оксана не взяла? Це її переступав щось.
Тримай, молодець.
Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки, відкрито навстіж двері в школі, йдуть до школи першачки. З гілок тополі злітає листя, кружляє й падає до ніг. І перше діто урочисто переступає цей поріг.
Дорогі учні, батьки, гості, колеги, свято першого дзвоника оголошує
Україну з вашою допомогою знали у світі як розвинуту сучасну європейську країну. І я вірю, що ваші успіхи в навчанні будуть і успіхами в майбутньому нашої молодої держави. Особливо сьогодні свято і у наших випускників майбутніх, наших дев'ятикласників. Це ваш останній перший дзвінок в стінах рідної школи. Ви сьогодні такі особливо збуджені, такі і підросли за літо, і змінилися, і
Зарахування учнів до першого класу. Відповідно до заяв батьків та висновків медичної комісії наказую зарахувати до першого класу Баніна Павла, Бецу Івана, Бецу Руслана, Бурмас Ольгу, Василів Катерину, Василєва Романа, Гудиму Надію, Гудиму Олега, Гудзій Анастасію, Данчевську Ірину, Данчевську Оксану, Дерпака Володимира, Загайського Василя, Іваніва Олександра, Косача Івана, Кузьо Юрія, Лаврик Надію Іванну, Мархай Марину, Николишин Марію, Онищенко Тетяну, Павленка Святослава, Сколозору Василину, Стасів Христину, Стасіва Руслана, Федів Наталію, Шимко Людмилу. Директор школи Головацька Ніна Тимофіївна.
Знання. Цей день і приємний, тому що це є свято для всіх. Свято, коли ви зможете свої знання поглибити, покращити.
За кілька хвилин пролунає дзвінкий дзвіночок, який покличе наших дітей в країну знань. Для наших першокласників це буде перший дзвінок у їхньому житті. Я хочу до вас звернутися, дітки. Ви прийдете в цю школу, в якій ви наберетеся знань. Вас виховають розумними, ви станете патріотами України, ви будете любити свою країну. І я вас просто прошу, починайте з першого дня, не відкладайте в навчанні. Треба кожен день працювати. Зрозумійте одне, в житті повинні люди бути розумними. Вони повинні мати знання. Ви знаєте, що зараз на Україні змінюється ситуація. Ви всі Будете рости зовсім іншій ситуації. Значить, ви вдихнули то повітря свободи, яке зараз є на Україні, і ви виростете зовсім іншими людьми. Ви ніколи вже не будете рабами, а щоб не бути рабом, то треба бути розумним, знати, як себе відстояти в житті, пробити собі дорогу в житті, стати хорошим спеціалістом. Я не закликаю всіх бути вчителями, лікарями. Нам потрібні і токарі, і водії, і слюсарі, різні спеціальності, і кожна спеціальність, вона є почесна. Якщо ви наберетеся знань, ви гідно підете і для школи. Тому дозвольте поздоровити вас з святом, найбільшим святом в школі.
Учні, сьогодні ви перший раз переступили поріг цієї школи 1 вересня. Зараз за кілька хвилин пролунає для вас перший дзвоник. Я хочу тільки доповнити Василя Зиновійовича. От, вчіться, вчіться бути розумово багатими, здоровими, фізично, займайтесь фізкультурою. Тому що, як сказав Василь Зиновійович, не тільки нам потрібні розумні люди, потрібні нам сильні люди. І токарі, і боксери, і художники, і артисти, всі нам потрібні в нашій молодій державі. Хочу вам побажати, щоб ви завжди слухали своїх викладачів. Наука, вона не дається так просто. Наука є складна. Це є складна в нашому житті, як сказати, дилема, теорема. От. Її треба здобувати. Треба здобувати, тому я хочу вам побажати щастя вам, здоров'я всім. Ну, як кажуть, з Богом, добру путь.
Любі першокласники, двері в школу перед вами відкриває ваша перша вчителька. Вона розпочне ваш перший урок, навчить вас розуму, добру і щирості. Тож прийміть.
А ще наших першокласників хочуть привітати учні другого класу. Слово надається другокласникам.
Першокласнику любий, це свято сьогодні твоє, ці квіти і усмішки сьогодні для тебе. Першокласнику любий, ти сміливий і щирий, це свято, ти стоїш на стежині до великих висот. Тож іди сміливо і не бій негоди, прокладай собі путь від знання до знання. Кожним роком ставай розумнішим, щирішим, з кожним роком шукай своє місце в житті.
Настав час познайомитися з нашими першокласниками. Слово першокласникам.
Мені вже сповнилося 6, велика я як жито в полі. Тому кажу я всім-усім, і навіть діточкам малим, сьогодні я йду до школи. Ми сьогодні прокидались у світанку безліч раз, через те, що так боялись запізнитися у клас. Заглядає у вікно, вересень Рум'яний, я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранок. Пахне транець букварем, гарними картинками. Вранці ранець ми берем і йдемо стежинками. Кажу своїм маленьким рученятам і щиро я молитву прошепчу. Буквар покладу до неї старанно і до школи своєї поспішу. А як вийдуть з мене люди, яка радість тоді буде. І для мене, для родини, для народу, для України. Здравствуй, школа, здравствуй, школа, всі двері відчиняй, ми прийшли до тебе вчитись, нас скоріше ти приймай. В школі буду я писати і читати, рахувати і співати, малювати і танцювати. Що спитають, буду знати. Обіцяю вам у школі відзначатися щодня, м'яч у шибки зафутболить вміє кожен з нас. Проведемо конкурс в школі. Містер перший клас. Як знайдеться спонсор класний, то поїдемо в США. Беремо депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок на тиждень раз. Отакі в нас перші плани. Ви поправте, як не те, і на нас уважно гляньте, і на зміна вам росте.
Сьогодні на нашій лінійці присутні ті, для кого цей навчальний рік буде для вас вирішальним.
Любі дев'ятикласники, сьогодні ви вже дорослі. Дівчата – чарівні красуні, хлопці – змужнілі юнаки. Ви дивитесь.
8 років проминуло, а здається, що це все було тільки вчора. Ми, так само як і ви, несміливо вперше прийшли до школи. Перед Україну вирушаєте ви, отож прийміть від нас щирі побажання.
Сьогодні цей день для вас. Запам'ятайте його. Перший день у школі важливий, як перше слово, як перший крок у житті. Запам'ятайте свій перший клас, першу парту, за яку ви сядете, першу вчительку, яка розпочне ваш перший урок. Запам'ятайте усмішку першої вчительки. Вона допоможе вам, коли вам буде важко у навчанні.
Яна,
Але тоді не бо це купляли, давали підписані школи. Ні, школа, садик, садик чи школа, чи садик. А то, посчитайте, 40 чоловік. Як ломанули, що то зразу пише.
Ого.
Ну, шарик, не собака. Та не то, що руки не купляли.
Ну, та щось не чуєш, як то вже були випускники. Бо моя Іра недавно тут стояла, то вже сьомий клас, то вже не момент роки летять.
Право дати перший дзвінок надається учневі 9 класу Сасу Дмитрові та учениці першого класу Дочевській Оксані.
Та не спіши. А тут дзвінок не провалив.
Вже давно навчилася читати, трохи віднімати, додавати. Я хочу на світі знати, то треба жити. Вітаємо дорогу до школи, вітаємо перший клас, дзвіночку дзвінить, школі дзвонив, місяць для нас.
Що перепутав, да?
За руки, за руки бери.
Що бігом, бо запізниться.
На цьому наша урочиста лінійка завершена.
Право першим зайти до школи надається першокласникам.
Привітань, які вже прозвучали сьогодні. Хочу поздоровити вас, що ви вже стали школяриками, так? Вступили до першого класу, влилися в нашу шкільну сім'ю. І ось від сьогодні ми з вами підемо що в країну знань, так? Яка буде дарувати нам багато цікавого, правда? Нового, незвіданого, правда? Яке нам пригодиться потім для того, щоб ми для життя нашого, для нашої праці, так? А це основне, це знання будуть, так? Це знання. І ви вже знаєте, чого будуть навчати в школі, правда? Ну, хто скаже, чого навчать в школі? Ну, вже і писати, правда, і читати, правда?
Рахувати.
Так, багато дечого ми будемо з вами дізнаватися. Що, Наталочка? І малювати, так, і танцювати, і співати, так? Так. От зараз навіть послухайте таку пісеньку, чого вчать у школі. Добре? Таку гарну таку невеличку пісеньку, так? Добре. Слухайте. Букви в зошиті писать, гарні вірші пам'ятать, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менших себе боронить, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До 5 додати 2, по складах читать слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, Бути чемними завжди, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Правда? Так, сподобалася вам така пісенька? Так? І ви будете дружити всі разом, бо ми вже тепер одна сім'я, так? Будете слухняними. Павлику, зараз ти закрий букварик, так? Він цікавий, так? А ми потім будемо разом його гортати. Так. А зараз ще послухайте такі загадки. Ви вже знайомі такі своїм шкільним приладдям, з ручками, правда? З ручкою, олівцем, портфеликом. А зараз я загадку вам дам, а ну хто вгадає, що це таке, про що йде мова, добре? А ну уважно всі слухають мене. Одну ногу маю, та журби не знаю. По папері ходжу, все писати можу. Та сама ніколи не буду ходити. Мусять мене дітки по зошиту водити.
Ручка.
Та не ті пустенькі, що скачуть у полі, так? Але ті чемненькі, що вчаться у школі.
У школі.
Молодець, так що це? Ручка, правильно, бачите, всі відгадали нашу ручку, так, якою ми будемо що? Кожен день писати, так будемо тримати і водити її по зошиті, щоб в нас гарні букви виходили, так? І ми будемо всі гарно старатися, так? А ну ще одну загадку. В мене є чудовий дім, все, що треба є у нім. І живуть в будинку тому і книжки, ручки, альбоми.
Так.
Рюкзачок, так, ваш портфель, так, який ви вже завтра, напевне, візьмете, правда? Ви вже сьогодні хотіли дехто взяти, так? Так, але завтра ви вже візьмете його, покладете свою першу що? Книжку, букварик, так, яку ви сьогодні одержите, з якою ми помандруємо з вами, правда? У цікавий світ знань, так. І це ваша перша книжечка, ви про неї будете пам'ятати ще довго і довго, так? Так, друга книжечка «Математика». Точна, непроста книжечка. Отже, з неї ми